Доброго дня вам всім, ми з України. Сьогодні дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене звати Larisa Shomko. Я записую даний ефір із Швейцарії. Про що ж буде цей ефір? Е, ну, по-перше, перш ніж починати даний ефір, я хочу наголосити, що все, що ви почуєте в моїх ефірах, є моєю власною особистою думкою, моїм власним ан- журналістським та аналітичним поглядом. Ми зробимо аналітичний розбір, це буде серія ефірів про діяльність структур Ахмеда Закаєва, Меджлісу та інших лобійських груп, які із двохтисячного року, а деякі ще раніше, зайшли в Україну і нищать нашу державу зсередини. І ми розглянемо з вами разом, тому що я людина, кожна людина може помилятися. Якщо ви побачите в моїх висловах або думках помилку, ви на неї мені вкажіть, будь ласка. Тож ми разом з вами розглянемо діяльність цієї структури в Україні, дивну, абсолютно дивну синхронність, яка співпадає з діями Росії, влади України, синхронність е, чотирьох структур. Перша структура – це Росія, яка е, абсолютно активізується під е, будь-які високі і е, високі в політичному плані дії Ахмеда Закаєва та його структур. Активізуються або військові дії, друге, або військові, або дії за кордоном. Друге, дивним чином заводяться в котли наші Збройні Сили України із активізацією структур Ахмеда Закаєва в Україні. І е, дивним чином влада України замість того, аби займатися питаннями України за бюджетні кошти України, використовуючи своє службове становище, займається інтересами Росії і ФСБшних структур, зокрема. Дана серія даних відео не має за мету абсолютно дискредитації будь-якої людини або е, групи людей, які за е, расовою, релігійною або будь-якою іншою приналежністю. Це моя особиста аналітична думка. Зараз ми не будемо розглядати повністю документ, я вам покажу один дуже цікавий документ. Поки у нас гине цвіт нації на Сході, У Києві Верховна Рада України, е, депутати і керманичі Верховної Ради України, а також дуже багато державних діячів, дуже багато депутатів Верховної Ради України, а також Меджліс, який фінансується з бюджету України, провели прес-конференцію. Лідером прес-конференції був Ахмед Закаєв. Ми зараз не будемо повністю розглядати окремо пункт, я просто зафіксую факт декларації. Вони підписали декларацію на цій прес-конференції, яку виставили на сайті Ахмеда Закаєва. Ось я зараз знаходжусь на цьому сайті, це Чечен Прес називається сайт в інтернеті, його дуже легко знайти. Посилання я дам під відео на дану публікацію. А зараз я просто фіксую і буду намагатися максимально не дати коментар, щоби не затягнути відео. Чому? Я скажу про це пізніше. Отож, Київська декларація про Північний Кавказ як рубіж безпеки Європи на українській, а, на українському, англійському та російському, на, та російській мові від третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Дається фотографія. На фотографії ми бачимо Ахмед Закаєв, Рефат Чубаров, це голова Меджлісу, Ахмед Закаєв, Віктор Ющенко і е, наші діячі партії корумпованої слуги, оцих ФСБшні слуги, ФСБУшні слуги. Мені не зрозуміло, що тут робить прапор України. Це буде окреме питання. Ну, я обіцяла не давати коментар, я мовчу. Ми просто фіксуємо, щоб вони його не видалили. Я отак курсором буду легенько його піднімати. Ми розберемо потім по даному відео, якщо вони виділять, видалять дану публікацію, оскільки подія вже відбулася, і в юридичному полі це вже є факт, який відбувся. Шкода для міжнародного рівня України вже надана, кримінальні кодекси України вже порушені, тому я просто зараз, чесно стримуючи себе, ми просто фіксуємо в реальному режимі дану декларацію. Поки що ми її не розбираємо. Просто фіксація.
Йду повільно. Для чого? Для того, щоб потім, зокрема, кожен абзац, кожне слово розбирати, розібрати на відповідність Кримінального кодексу України. Я дуже гарно розібрала цю декларацію і скажу вам тут і стаття «Державна зрада», і перевищення службових повноважень, і коло, стаття про колаборантство, і робота на інтерес Росії. Тут в цій декларації є абсолютно все, тому я просто її фіксую. Розбирати ми її будемо в окремих відео пізніше. Від імені е, учасників конференції список підписантів, е, дві крапки, депутати, представники урядів та парламентів країн-партнерів з'їзду народних депутатів Російської Республіки, ну це так, щоб я зачитую вголос, лідерів громадських організацій та діаспор, експерти та дослідники. Ну, письмовий запит я дам, звичайно, мені потрібно поіменний список. Англійська версія, ми її також фіксуємо, щоб ми бачили, чи є зміни, чи немає. Це англійська версія даної декларації. Нагадаю, лідер цієї конференції – це Ахмед Закаєв. Також на цій конференції був Меджліс, був Руслан Стефанчук. Хто ще, вони нам відповідь дадуть письмово, я, звичайно ж, надішлю їм запит.
Це підписанти, теж в англійській версії нема прізвищ. І російська версія. Тобто російською мовою теж фіксуємо. Я прекрасно розмовляю російською, прекрасно розмовляю українською, наразі вивчаю ще інші мови, тому що я живу в країні, де державних мов є чотири, і я вважаю, що мову ворога треба знати навіть краще, ніж свою. Росія до нас прийшла з агресією, і щоб розуміти повністю сутність цих людей, треба дуже добре знати їхню мову. Мені дуже дивна ця декларація тим, що яке право має Ахмед Закаєв керувати українськими питаннями, знаходячись в Україні. Якщо він хоче відновлювати Ічкерію, хай він бере зброю, іде і її відновлює, а не використовує мою Україну в своїх політичних амбіціях. Ну, я обіцяла вам не коментувати, тому просто мовчу. Як ми бачимо, в російській версії теж немає прізвищ підписантів. Я думала, вони є, нема. Є фотографії, ось, будь ласочка, на фоні європейського прапора. Цікаво, хто спонсор цього всього дійства, не знаю, але ми дізнаємось, оскільки конференція відбулася, дія відбулася. Ми дізнаємось, ось Руслан Стефанчук, Віктора Ющенко я знаю особисто. Це та особа, яка передала за гроші владу Януковичу, я тоді саме і пішла від нього. Бо сайт діючий, як ви бачите, ось, будь ласка, публікації від восьмого листопада, п'ятого, шостого листопада, четвертого, третього листопада. Тут ось їхні новини від двадцять третього року. Тобто це абсолютно діючий сайт. Я ось іду до кінця, щоб у нас лишилась фіксація.
Для чого я це роблю і для чого я наголошую? Справа в тому, що я вам казала, що буде серія відео. І в наступному відео я вам дам ексклюзивний фактаж, якого я ще не давала абсолютно ніде. Тож підписуйтесь на канал, поставте вподобайку. І мені порадили друзі, що треба е, дати якісь реквізити, щоб ви могли давати підтримку. Я реквізити подумаю, як додати. А якщо зможете підтримати, в мене є твінт. Е, тому що робота над такими проєктами, вона забере багато сил і часу. Тому будь-яка допомога буде для мене прийнятною. На цьому відео завершено. Чекайте продовження. Буде надзвичайно цікаво і корисно кожному. З вами була Larisa Shomko із Швейцарії.